Мир та злагода для усіх людей. Вітаю вас, побратими і посестри. Сьогодні хотів би з вами поговорити про нашу рідну відичну традицію і безпосередньо про позицію родового вогнища відичного православ'я відносно війни і того, що відбувається в Україні. Побратими посестри, давайте ще раз для себе осягнемо, що родове вогнище відичного православ'я – це офіційно зареєстрована конфесія на теренах України, і наша реєстрація відбулася 31 березня 2005 року. На сьогоднішній час наша духовна громада, наша духовна організація містить велику кількість ініціативних груп, духовних громад, громадських організацій, ну і в самому своєму найбільшому проявленням вона досягала 108 громад. Сьогодні, у зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Україні, є необхідність пояснити позицію родового вогнища і, власне, мою особисту відносно тих подій, які сьогодні відбуваються. Але для того, щоб її пояснити, спочатку давайте ми осягнемо саме поняття відичного духовного шляху. Ми з вами є нащадками аріїв славних, тих предків, які з північного Причорномор'я в свій час вирушили до Індії і залишили по собі відичні знання, які сьогодні всесвітньо відомі. Але незважаючи на це, усі ті знання, уся та мудрість наших предків, вона перебувала на території Київської Русі, на території в подальшому України, власне, потім Радянського Союзу, і до сьогоднішнього часу вона бережеться волхвами родового вогнища у ланцюгу духовної наступності радення свароже вогнище родового. І коли ми говоримо про відичний шлях, то дуже важливо зрозуміти, що одну із найголовніших чеснот, якої нас навчає покон, це є ненасильство. Таким чином, кожна відична людина, вона прагне дотримуватися принципу ненасильства, або то, що на санскриті називається ахімса. Власне, усвідомлюючи, що ми багато раз втілюємося, і ми втілюємося в різних народах, коли є можливість не наносити шкоду іншим живим істотам, ми дотримуємося саме цього. Ми прагнемо, знову ж таки, харчуватися вегетаріанською їжею, тобто без насильства. Ми бажаємо миру, любові і злагоди усім живим істотам.
І, власне, коли ми говоримо про родове вогнище, важливо усвідомити, що воно несе загальносвітове значення. І тому на сьогоднішній час у нас є громади в Україні, громади є в Росії, в Білорусі, Литві, Латвії, в Германії, Сполучених Штатах Америки і інших державах. Дотримуючись духовного шляху, ми не можемо, і особисто я, і коло волхвів, і дійсно істинні відаючі наставники родового вогнища, вони стоять на позиціях миру і ненасильства. Таким чином, ми не можемо вибирати і не можемо собі дозволити мислити в категоріях, що є щось добре, погане, хтось добрий схід, захід, там, одна нація чи інша. Йдучи духовним шляхом, ми йдемо шляхом просвітлення. І тому ми навчаємо людей законів світотворення, ми навчаємо людей осягати істину через любов, добро, справедливість, мир, ненасильство. І тому, знаходячись у такій позиції, коли не є якоїсь переваги над тими чи іншими, дуже часто різного роду ура-патріоти в Україні, вони можуть мене звинувачувати чи звинувачують мене у якихось не настільки активних діях чи не настільки активних якихось заявах, яких вони хотіли. І, власне, тому ще раз хотілося зазначити, що відичне православ'я ми певний період часу мали належність, визнавали себе або називали себе рідновірами для того, аби підтримати загальний слав'янський рух відновлення своєї духовної самобутності, єдності з родом Всевишнім, рідними богами і предками. Але на сьогоднішній час поняття рідновірства – це настільки багатооб'ємне поняття, в якому дуже багато людей, які не йдуть духовним шляхом, які просто називають себе волхвами, відпускають бороду, одягають вишиту сорочку і починають говорити якісь незрозумілі речі, обманюючи людей, не ведучи до Бога, а самі знаходячись у пристрасті, у ненависті. Тому на сьогоднішній час ми підтримуємо розвиток духовної самобутності слав'яно-арійського роду, але в той же час ми змушені дуже твердо наполягати на те, що ми є відичні люди. Ми є люди миру, любові і злагоди. Тому ми не можемо вибирати ту чи іншу сторону. Йдучи до Бога і присвячуючи своє життя Богу, ми виконуємо свій обов'язок, своє призначення, свою дхарму. І тому, на жаль, так стається, що є відичні слав'яни, які воюють за Україну, які воюють проти України, які знаходяться в Сполучених Штатах, ні за кого не воюють, чи знаходяться у Європі. Тобто, будучи духовним лідером, я і, власне, коло волхвів, ми всіх надихаємо до миру, любові і злагоди. Але заставити обрати ту чи іншу сторону, чи якимось чином себе проявляти, ми не можемо. Тому що так не поступає жодний духовний лідер. Коли ми сьогодні говоримо про християнське православ'я, ми можемо бачити, що з одної і з другої сторони змагаються люди одної тої самої конфесії, одної тої самої віри. Ми можемо говорити так само і про те, що у Європі часто відбувалися війни, і католики, які належали до одної тої самої церкви, не так само воювали між собою. На жаль, якби люди дійсно відкривали своє серце к Богу, то вони не проявляли би насильства. Але на сьогоднішній час багато людей віру в Бога, традицію чи духовний шлях вони використовують як якусь певну маску, за якою ховають свої якісь негативні думки, якісь неусвідомлені дійсність. Тому ми не можемо оцінювати якісь ті чи інші дії, вважаючи тих чи інших людей поганими чи добрими. Відична традиція говорить про те, що знаходячись на планеті Земля, кожна душа грає в певну гру. І ми є вічні душі, які можуть втілюватися в різних народах, в різному проявленні своєму. І тому, перебуваючи в пристрасті, в невіданні, ці люди створюють собі труднощі. І не тільки собі, но і цілі народи, вони так само мають свою карму, так само мають свою якусь боротьбу, протидію. І для душі, для вічної душі це є спосіб саморозвитку. Тому ми виступаємо проти насильства, ми виступаємо за любов, за злагоду, за мир, за єдність абсолютно для усіх людей. Тому ми стоїмо осторонь над цими всіма подіями. І, можливо, комусь би хотілося, щоб духовенство обирало ту чи іншу сторону і надихало когось до тих чи інших дій. Но так не відбувається. Це дає можливість кожній людині відповідно до свого самоусвідомлення приймати рішення. І тому будемо відверті, будемо говорити про те, що так, в нас є капелани родового вогнища, які служать в армії, допомагають українським воїнам знаходити мир, любов і злагоду в своєму серці. Так само в інших слов'янських державах наші духовні наставники, духовенство, воно так само навчає людей миру, любові і злагоди. Давайте будемо свідомі, і дорослі, і усвідомлені в тому, що духовна організація, вона не контролює людину. І тому, коли ми говоримо сьогодні про родове вогнище, ми не можемо нести відповідальність за тих людей, які колись належали до родового вогнища, чи, можливо, роблять якісь нерозумні заяви, чи якісь дії, чи якимось чином висловлюють свою позицію. Наша позиція – це мир, любов, злагода і благо для усіх людей. Бо інакше бути не може. Духовність, вона вище над політикою і вище над економікою. Людина, яка присвятила своє життя служінню Богу, яка присвятила своє життя любові, миру, ненасильству, вона не може нікого закликати до війни чи якимось чином підтримувати війну. Ми засуджуємо війну, ми засуджуємо смерті, ми страждаємо, ми молимося за наших побратимів і посестер, які гинуть у цих війнах. Але знову ж таки, це є шлях душі, і самі люди обирають, яким чином їм проявлятися у цьому світі. Наша задача – навчати людей любові, миру, добру, злагоді. А вже як людина буде, осягаючи закони світотворення, розуміючи своє призначення, свою варну діяти, це вже є її особистий вибір. І тому маємо розуміти про те, що є офіційна позиція, яку я сьогодні висловлюю, тобто мир і злагода, любов для всіх людей. А є позиції окремих людей, знову ж таки, які колись, можливо, мали відношення до родового вогнища, чи якимось чином мають відношення до інших організацій. Підсумовуючи сказане, ще раз давайте осягнемо. Є відизм, шлях просвітлення, миру, благості, ненасильства. І є рідновір'я, яке має у собі неоязичество, має у собі якісь забобони, якісь щось незрозуміле, якийсь духовний націоналізм і таке інше. І ми не маємо до цього відношення. Тому що ми йдемо духовним шляхом саморозвитку, самоосягнення. Тому ми не винуватимо когось у тому, що відбувається у світі. Ні чоловіка, ні жінку, ні владу, ні цивілізацію, ні людей, ні інопланетян. Все, що відбувається з нами, ми беремо відповідальність на це, на себе. І розуміємо це своєю кармою, і розуміємо, що це є той життєвий урок, який нам треба пройти, але пройти через любов, злагоду, прийняття і саморозвиток. Така, власне, у нас позиція.
Знову ж таки, підсумовуючи вище сказане, ще раз хочу зазначити, що ми не маємо відношення до тих людей, які не уповноважені говорити від імені родового вогнища, відичного православ'я. Ми не маємо відношення до якихось громадських організацій, окремих діячів там, чи якихось польових командирів, чи ще когось, які можуть, бравши за основу духовність слов'янську, про щось там стверджувати і робити ті чи інші дії. Побратими, посестри, маємо прагнути миру, маємо прагнути любові, маємо прагнути загального блага для усіх людей. І в цьому є духовний шлях відичного слав'янина, тої людини, яка дотримується святого покону, віди, повіди, яка взрощує в своїй душі 16 зерен правди і таким чином через любов, добро, мир, злагоду допомагає своїм ближнім, допомагає всім знаходитися в цей нелегкий час у стані спокою, любові і блага. Давайте думати про Бога і розкривати своє серце до Бога і діяти по-Божому. І тоді усі ці мирські конфлікти, оця все те боротьба, ми будемо відходити від цього. І зможемо відійти, подолавши оце якесь тваринне, перейшовши до духовного. Коли людина зосереджена на Богові, вона не може вчиняти шкоду іншій людині. Тож давайте істинно вірити, істинно творити благо, добро і щастя для всіх людей. І саме до цього закликаю я особисто, коло волхвів родового вогнища і всі духовні провідники родового вогнища. Хай мир, злагода, любов і щастя укріпляються в наших серцях, на наших землях для блага усіх людей. Слава роду Всевишньому, богам і предкам!